Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. Е, І сьогодні вернемося з вами до рубрики «Тачечні колеса», а саме правильний підбір коліс до тачки. Отже, е, тут ми підібрали декілька варіантів для вас. Значить, е, тачечні колеса поділяються на пневматичні колеса та пінополіуретанові. З чого почати підбір колеса до тачки? Саме основне — це вісь, на яку вдівається само колесо. Тобто, що ми робимо? Визначаємо діаметр віськи. Вони є дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять і двадцять міліметрів. Отже, визначились з віською. Далі нам потрібно з вами визначитися, яке колесо ми з вами будемо встановлювати на тачку, а саме його загальний діаметр. Міряємо відстань від тачки, яке колесо нам заходить. Бажано підбирати колеса, чим більший діаметр колеса, тим м'якше тачка буде йти. Ну і далі визначаємося, де ця тачка буде використовуватися. Якщо це використов... іде використання в складських приміщеннях, там, де є рівні поверхні, але є велика можливість пробиття колеса, то ми зупиняємося ось на таких пінополіуретанових колесах. Чому? Тому що пінополіуретан, ну, ми розуміємо, ми його пробити ми його не зможемо, тому що воно йде цільне колесо. Але є в нього мінуси, воно дуже жорстке, і тому використовувати його рекомендуємо тільки на рівних поверхнях. Тобто вертаємося до того, що це мають бути складські приміщення тощо. От. Далі також ми хочемо звернути увагу на якість самих покришок, якщо це йде у нас колесо пневматичне. Як правило, в стандартних варіантах покришки йдуть, ну, скажімо, такої собі якості, ми на них кажемо, що вони бумажні. Є слойність тут, і, як правило, слойність, ну, два, ну ось у нас чотири п'ять. Це дуже мало. Тому от така покришка, вона, в принципі, стандартна покришка, яка йде на пневматичному колесі, тачечному, вона довго не виходжує. Тому ми рекомендуємо, як правило, брати, ну, скутерів. Тобто скутерні моделі деякі, наприклад, десятий діаметр диска, вони також підходять на тачечні колеса з десятим диском. Тому В подальшому використанні, тобто коли ви використали вже ось цю покришку, вона у вас вийшла з ладу пневматична, надалі ми рекомендуємо вам брати покришки для скутерів. Також ми ще маємо, на даний момент ми отримали резину на тачки посиленого варіанту, тобто вона має слойність вісім пі ар. Вона значно грубша за стандартну покришку, і тому також ви, в принципі, можете в нас її придбати. Ось такий коротенький огляд. Сподіваємось, що він вам був цікавий. З вами, як завжди, був VIN-TIK. З вас лайк, підписка. Дякуємо за перегляд.